Добрий день. Я ж з стула впала.
Добрий.
Ви чуєте? На, Леся, держи телефон. Добрий день. Ми зараз я його беру це. А.
Це вам.
Слухайте, ну я вам говорю, це взагалі мої красунечки ви.
Я рада вас бачити.
А?
Рада вас бачити.
Да? Що ви, на море приїхали? Да? Були вже чи ні?
Так.
Позагорали? Але ще, ще така не дуже смугляночка. А ну, о, бачу мужчина, диви, аж чорний. Оце він був на морі, Любочка моя. Вона так трусить, чого? Чого так трусить?
Дуже чекала і дуже рада. Така рада, що просто вам не передати.
Да? Моя ти красунечка, так потримую ту ручку, така золотенька, хорошенька. Дівчатка, ви знаєте, що я вам скажу? Е, Ваша підтримка теж дорогого стоїть. Завдяки... Я зараз дам платочка, витру сльози, так? Хочете, ще щось скажу? От хочете на весь привоз прямо тако скажу, га? Ну ти моя рідна, ну ти, ти моя рідна, ти моя красуня. Золото. Красотулька ти моя. Все нормально? Моя гарнюнечка. Кому вітання? А відки ви приїхали?
Е, Житомирська область, місто Андрушівка.
Диви, труситься. Я приб'ю, на, бо приб'ю. Місто Андрушівка. А ну подожди, місто Андрушівка наша. Е, ти мамина, і ти рідна моя.
Дякую.
Е, правильно, що приїхали. Багато хто питає, чи можна, ви знаєте, щоб всього бояться, треба сидіти вдома. І правильно зробили. Приїхали, відпочинете і поїхали. Так же ж, мої хороші? Отак і треба. Тому що, ви знаєте, другі говорять, бояться, бояться. Дівчатка, ну якщо є бажання, треба їхати. Слухайте, щоб нам всього бояться, треба сісти в хату, да?
Закрити.
Закритися, ногу на ногу, да? А то молодець приїхала така красотулька, ріднулька, да? Ай, мої гарненькі всі. Що поховалися там? Дивись.
Там проволочку.
Ага. Та согласна, я вас всіх I love you. А що ти теж, Лесенька, застила теж мені? Щас, примостюся. Добрий день. Так, мої дівчатка, слухайте. Ви всі задаєте запитання, чи можна приїхати в Одесу, чи небезопасно, аж упріла. Дівчатка, дивіться, ще раз вам хочу сказати, якщо всього бояться, то треба сидіти вдома. У мене сьогодні приїхали дві дівчатки, слухайте мене, вони відпочивали в Затокі. Геть даже взяла номер телефона у них, от якщо ви питаєте мене, в Затокі, значить там є, приїжджаєте, знімаєте комнату, там, по-моєму, до моря дуже близько, і стоянка є, і парковка є. Одним словом, дивіться, запишіть номер телефона. нуль шістдесят три чотириста дев'яносто два шістдесят шість чотири нуль. Наталка. Значить, дивіться, дівчатка, я спеціально дівчаток взяла номер телефона, тому що всі багато хто те хочемо іменно в Затоку. Як там і що там, я не була. Але ось скільки приїжджало, це приїхала ціла компанія, чоловік, мабуть, вісім. Вони були, приїхали з Києва, сняли у дівчинки комнатку, погостювали собі і поїхали. Я думаю, що якщо вони там були цілу неділю, то їм сподобалося. Дівчатка, у нас в цьому році, як ніколи, дуже багато відпочиваючих. Відпочивати можна скрізь. Я он до Кароліна Бугаз, бачу, забита Затока. От, допустим, я дівчинку спросила, другий ролик уже, да? Дівчатка, ще раз, по поводу того відпочинка. Дівчатка приїхали, хлопчики. нуль шістдесят три чотириста дев'яносто два шістдесят шість чотири нуль. Наталочка. Значить, це відпочинок у Затокі. Знаю, що там є уютна комнатка, до моря там взагалі пройти небагато, там і басейн є, там є абсолютно все. Як мені сказала, так і ви. Так що, мої хороші, ще раз вам кажу, Я не можу вам сказати, ви повинні приїхати, ви повинні відпочивати. В цьому році дуже багато відпочиваючих. Відпочивати можна де хочеш. Затока, Кароліна Бугас. Я там не була, не знаю. Але люди приїхали, я ще кажу, дайте номер телефона, бо багато хто хоче іменно в Затоку. Так що, дівчатка, мені сказали, я сказала вам. А ви вже дивіться, чи ви поїдете в Затоку, чи ви поїдете в Кароліна Бугас, чи ви приїдете, ну, на море сюди. Абсолютно скрізь, тому що море скрізь однакове. День холодний, день теплий. Але, дівчатка, це море. Так що я вас обіймаю, цілюваю, хорошого настрою бажаю. Ти приїхав, добрий день.
Добрий день, я приїхав в Одесу п'ятсот кілометрів, щоб з вами зробити фото.
Ти що? То я согласна. Та я бачу, ти не один приїхав, да? Ти приїхав на море, а відки ж ти приїхав п'ятсот кілометрів?
Павлоград, Дніпропетровська область.
Да? Ти був на морі вже?
Так.
Накупався?
Так.
Накупався. Ага, ще будеш тут чи ні?
Що?
Ще будеш, ще не уїжджаєш?
Ні.
Слухай, ти такий модний, ти така модна кепка. Це що, очки оділи, чи це так надо?
Очки.
Пш, нічого собі. Це вони ще й на очі одіваються, вместе совміщаються. Я таке ще не бачила, серйозно.
Так.
То ти модний вообще, що будемо фотографуватися?
Так.
Я согласна. Все, я виключаю камеру. Ти согласний? Все, давай. Це мені, а це тобі.
Да.
<laughs> Согласна?
Да.
Я <laughs> бери, давай бери. Так, камери з усіх сторін, яку дивиться. Все? Та ну привіт, диви, яка та ти що?
Да побачення.
Ні, ну ти диви, що вона витворяє, а? <laughs> Ну, красуня, а ви сестрички?
Ні.
Так, да чи ні? Подождіть, я не знаю, що казати. Да чи ні?
Да.
Іди ближче, як вас звати? Давайте вже ближче.
Варя. Аня.
Варя, ага. І ти, Варя?
Не, я Аня.
Аня, да? У мене дочка Аня. Красуня. А де, Боже, наплели коси, накрасили волоси. Я вам кажу, ну красотки, да? Красотульки. Спасибо, лялечка. Їжте черешеньки, а я цвіточки в водичку. Чули?
Да.
Добрий день. <laughs> То я вже наблюдаю за вами так уже приличненько. А ну, манюньки, давайте, нате вам. Нате, мої красунечки, беріть, бери, моя лялечка, бери.
Дуже до вас хотів.
Та на здоров'я, які кудряшки. А як вас звати, богині мої? Манюня, йди сюди. Костик, давай ще печеньку дай зайчик. Ще одна манюня є, давай. Давай, цілий ящичок у нас є печенька для наших діточок. Давай, моя. На, моя красунечка, ну. Та й вам дякую, так. Моя гарнюнечка. Манюня, йди сюди, там ще одна є, Костя, давай. Манюнька, йди сюди. <laughs> Костя вже, на, моя ласточка, на.
Я.
Та ну, пожалуйста, ну що ви. Та, звісно, хочу, а чого ж не хочу? Я, то і я хочу, не тільки вона хоче. <laughs> Да? Яка сьогодні може бути робота? Га? Красуні, давайте, йдіть до мене, йдіть, мої красуні. Прямо в цю кибітку сідайте. Прямо там, да, то фотозона, давай. Давай, моя рідна. Нам головне улибатися, а то все таке буде. Так, тисяча триста два, тисяча триста гривень, моя хорошенька. Так, це сюди, це сюди. І сто гривень вам, да, красуні мої?
Дякую.
І я вам дякую. Так.
Ліса, Лісенька, Ліса, Ліса, дівчатка мої.
Светуля, это двадцать я тебе должен.
О,
Это тебе. И сфоткаемся вместе.
і сфоткаємося, давай.
Давай.
От чудо.
Спасибо.
А так неожиданно. Раз, два. Да, зайчик мій, слухайте, я сьогодні цвіточна королева. І хочу вам, мої злючки, закарлючки, сказати, не пишіть на мене гадості, а пишіть просто поеми, красиво пишіть. Не то, що там ти така, ти сяка, ти така, ти така, ти чарівна, ти гарненька, да, зайчик? Ти гарненька, завідна, а що ні? Отака я і є, красуні мої. Оце вам злючки, коротше, дивіться, все одно ви мої хороші. Знаєте що? Бо тому що ви мені дуже багато уділяєте внимання. Оці всі цвіточки, оці всі, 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 що є, я вам теж дарую. Дарую цвіточки, дарую світульки поцілуй і говорю вам I love you. Коли получаємо шаланду, співати пісню. Шаланди повний, кефалі, Костяночка до мене прийшов, і шість уже він років років від мене мене не уйшов. Я вам розкажу про цей привоз. На привозі дійсно вкусно все, а саме смачне є у Світульки, рибулька і корочка, і все. Нормально? Слухай, я тобі говорю, мене скоро коли вигнали, да, в школі, вони жаліють, що вони мене не взяли тоді в хор, бо у вас був в школі хор, Лесь? Хора не було, серйозно. А я на всі гуртки ходила. В школі. Вишивання ходила, ну це не моє. Е, я шию, знаєте, як я шию? Моя мама шиє от колготи, що раніше, зараз можеш купляти собі скільки хочеш. А раніше мама купила колготи, порвала, то й ходив в них. І раз порвала, та й думаю, сама собі ж зашию. Та й отаку е, на палець шов зробила. Мама шиє, як ниточка, ото, знаєте, тонко, тонко, тонко. Ти тонко шила чи грубо? Тонко, да? А я ні, мене що... <laughs> Я ще розкажу, яка вам хазяйка. Е, я бігаю тільки хорошо. Шити не вмію, ну і шити правда не вмію. Даже там хрестика то зашивається. А от хор ходила, хотіла співати, але мене не брали. Пару попиток було, але бачите, зараз ви жалієте, що ви мене не взяли. Була б народна артистка села Сирова, я вам кажу. У нас хор є в селі, да, я співала аж ну. Так що, мої хорошенькі, шаландочка, дивіться, я вже аж плююся з роту. Е, я заказала й полкілограмову, сімсот грамову, але її нема, вона буде через неділю. Заказала цих двадцять баночок, дивіться, все, що дали. Дівчатка, це в нас іде шаланда, триста п'ятдесят грам і двісті тридцять грам. триста п'ятдесят грам стоїть дві тисячі триста і, е, с- подожди, бо я ж забула. Леся, ну-ка я двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят, дві тисячі двісті.
Дві двісті і півтора.
Дівчатка, шаланда дуже вкусна ікра. Це йде Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Слухай, село Тарасівка запомнила, бо в нас Тарасик. Дівчатка, це дуже смачна ікра, вона йде в баночки, вона герметично закрита, вона хороша і для перевозки, і взагалі вона дуже-дуже смачненька. Ми взяли, звісно, ми заказали більше, але зараз дійсно, таку баночна ікра, вона дуже продається сильно, тому що хто де, е, багато хто хоче іменно в баночки, так, мої хороші. Потім не забувайте, що в нас ще є отака ікорочка, дивіться, шістсот і шістсот п'ятдесят гривень, іде Китай горбуша, дівчатки, вона теж йде абсолютно класна, її дуже хорошо для перевозки. І вона йде в таких баночках. Бачите, отака йде жесть баночка, в неї йде сто грам. Дівчатка, вона вся ікра йде мало-мало сольна. Ви знаєте, То літо, звісно, вона була більш соляніша, а це літо ні. Потім отака ще бочка, в неї теж двісті, скільки в неї? двісті сімдесят п'ять грам, вона полтори тисячі. Дівчатки, вся ікорка, вона мало-мало соленька. Ну, одним словом, що не забувайте, що в нас є ікра мойви сто сімдесят гривень, дуже вкусна, плотна, середненька вона, дуже-дуже-дуже. Шпроти, печоночка, ну, абсолютно є все. Дівчатка, дивіться, по замовленню, ще раз вам кажу, тільки під вашу відповідальність. Тому що якщо ви берете, значить ви несете відповідальність. Я товар не продаю, чесно. От сьогодні багато є замовлень, передайте. Я говорю, дівчатки, я не передаю товар. Повірте, я теж хочу продати, але для мене важливо продати одне, щоб ви вкусно поїли, ви розумієте, так? Дивіться, дівчатка, отаку цю рибу, поки там люди, дивіться, муа, цілую завжди. Я не зійшла з ума, я просто дуже люблю свій товар. А, дівчатка, прям такого з ікрою, це маленький. Ну, це маленький лещик, там п'ятсот гривень кілограм. Що, красуні, га, що ви мовчите? Ага. Манюні, йдіть сюди. Так, Леся вже пішла, купила такі печенюсечки для наших діток, ми завжди. Ви чекали? Та я теж вас чекала, співала ту пісню. А ти, чи- диви, яка собалеся, диви, яка Маню. А водичку не хоче собачка? Водичку не хоче? Ви давали? Манюня, йдіть сюди, ну давайте, давайте, мої красавчики, давай. Такі модні в шляпах.
Панама
Дякую.
Та ну, а ти що, стісняєшся? Та, та на здоров'я, накупались на морі?
Ще ні.
А де, я бачу, ви так чітко загоріли, клас.
Це ще в Вінниці, це ще з Вінниці.
Да? Ну нічого, зараз буде чіткий загар.
Що у вас є з ікрою?
Ой, бо нема з ікрою, нема лящика. Я щас наберу, може буде сьогодні. Там і камера стекло. Муа, муа, муа. I love you. Добрий день.
Боже, я так рада вас бачити, ви така прекрасна жінка. Ви, Боже, я не можу, що я вас насправді бачу, мені ви не віриться.
Ну чого я ж все є? Ой.
Я кожен день вас бачу, сердечко вам ставлю, везде, може, бачите, така риженька дівчинка написана.
Спасибо. Е, Риженька, дівчатки, я його обожнюю, той рижий цвіт, і все одно я його прицеплю.
Я знаю, що ви любите рижий колір.
Для вас це буде несподівано. Утром відкрила глазки, а я вже рижа. Манюня, подожди.
Можна вас обняти, я так хочу з вами сфоткатися.
Та, звісно, можна. Я ой, у нас мужчина воєнний, да?
Так, це мій чоловік.
А дивіться, ви знаєте, що я вам хочу сказати? У нас, виходить, ви якось так прийшли, що у нас, коли приходить там п'ятнадцять чоловік, на шістнадцять це йде акція. Для красивих мужчин, дівчатка.
Боже, ви така гарна, ви, ви на відео, ви в житті краща взагалі, ну, мільйон раз.
Ну, ви, я вам скажу, що ви теж у мене красуня.
Ви і на відео гарна, а взагалі красотка.
Мужчина, йдіть до мене.
Мужчина, мужчина йде.
Візьміть, будь ласка, йдіть до мене, візьміть, будь ласка.
Ого, нічого собі.
Це від нас, візьміть, візьміть, будь ласка.
І, кстати, з Ананьєва, де ви навчались.
Ну, да. Що, Манюня, це тобі, ти що?
Родом звідти.
Ти що, красуня моя?
Спасибо, велике.
Ну що ж то нам?
Чи зараз можна ви, чи ми до вас, чи ви до нас?
Ну давайте, йдіть до мене сюди, моя гарнюнечка, йдіть сюди. Костика, ну давай. шістсот сімдесят.
І давайте руку ми з вами. Я дуже серйозно, боже, мені не віриться. Боже, як я вас люблю. Я така позитивна, мене як нема настрою.
Дивіться, зі мною буде завжди настрій.
Я вас люблю, я хороша. Хай Бог вам допомагає, ви дуже добра людина. Не обращайте на
Перевертайте.
Ніколи мені не подарити. Я теж дуже рижа. Ви нас фотографували? Чи ні? Ви познімали, давай. На здоров'я. Ого, не впав, хай падає. Є гарненькі. Ну, головне, щоб ви нас познімали. А то, що фото, то таке вже. Є фото, ще робимо? Нікогда. Нікогда. О! Точно є, так? Давайте ще раз на... Та ти що, диви, <laughs> як ти звати?
Сильвія.
Та ти що, я Света. Ну ти красотка. Де ти? Диви, це тобі, а це тобі. Моя ти красуня.
Она хотела с вами сфоткаться.
Сто процентів. <laughs> Ти така веселушка, я ти говорю. Скільки тобі рочків? Та ну ти така взросла, я тобі говорю. <laughs> Боже, мої ви хороші, ну це за ваше внимание, це, звісно, я вам дуже дякую. Так, ми фотографуємося. Я вам хочу сказати дякую, що ви в мене є. I love you. Муа. Красуня. Махай привіт. Кичунька моя.